Сьогодні у нас історія не просто про поета з підручника. Це розповідь про людину, чиє життя – це суцільний шлях боротьби, неймовірних переконань і жертовності. Це історія про Павла Грабовського і про дух, який виявився сильнішим за будь-які кайдани і сибірські морози.
І ось, власне, слова, які пояснюють усе. Це ж не просто красивий рядок із вірша. Це, знаєте, такий собі життєвий компас, який визначив усю його долю. Саме ця думка повела його неймовірно складним шляхом, з якого він так і не звернув.
Отже, що на нас чекає? Пройдемося п'ятьма ключовими етапами його життя. Подивимось, як узагалі народилися його ідеї, як він став на шлях бунту, через що йому довелося пройти у засланні, як його слово пробилося додому і, зрештою, що він залишив нам у спадок. Тож, частина перша. Уявімо собі хлопця з дуже бідної родини на Харківщині. Батько – церковний служитель. Навколо злидні, хвороби. Але була в нього одна пристрасть, яка, власне, все й змінила – книги. Вони відкрили для нього цілий новий світ.
І знаєте, що найцікавіше? Він не просто, гортав сторінки. Він буквально проживав ці ідеї. Особливо твори Шевченка та роман Чернишевського «Що робити?». Вони ніби запалили в ньому іскру. І ця іскра дуже скоро перетворилася на справжнє полум'я.
А от послухайте, це ж просто його особистий маніфест. І це не емоції, не якийсь там юнацький максималізм. Ні, це абсолютно свідоме рішення – присвятити своє життя чомусь більшому, ніж власне благополуччя. Все, він зробив свій вибір. Добре, ідеї – це одне, але що далі? А далі переконання перетворюються на конкретні дії, і ці дії стануть для нього точкою неповернення, яка змінить абсолютно все. У Харкові він знаходить однодумців і приєднується до організації «Чорний переділ». І що він робить? Пише і поширює антиурядові листівки. Тобто це вже не просто розмови про справедливість, це вже відкрита боротьба. Ну і, звісно, довго так тривати не могло. 18 років. Арешт. Просто в семінарії. І от уявіть цю сцену. Обшук, знаходять заборонені книжки, а він що? Він прямо в очі ректору заявляє, що не співчуває уряду. Все. Межу перейдено. Шлях бунтаря обрано свідомо. І якщо хтось думав, що на цьому все, то ні, це був лише початок. Попереду на нього чекав найважчий етап – випробування, яке, здавалося б, мало зламати будь-кого. 20. Просто число. А тепер давайте на секунду задумаємось. Він прожив усього 38 років, із них 20 у в'язницях і засланні. Більше половини життя – в неволі. Тут, як то кажуть, коментарі зайві.
І це ж не просто один термін в одному місці, це нескінченна подорож по тюрмах та етапах. Харків, Москва, потім безкрайній Сибір, Балаганськ, Вілюйськ, Тобольськ. Тисячі й тисячі кілометрів від дому, у повній ізоляції.
Але знаєте, навіть у найтемніші часи буває промінь світла. Для Грабовського таким променем стала Надія Сигида. Вона була не просто товаришкою по нещастю, вона була, справжньою сестрою по духу, його найближчим союзником у цьому пеклі.
І ось як він писав про неї. Це ж не просто слова, це щось набагато глибше. Це показує нам не залізного революціонера, а живу людину з її почуттями. Їхня дружба була для нього справжньою опорою, особливо коли уявити, що він пережив після її трагічної загибелі. Добре, фізично він у Сибіру, відрізаний від світу. Але як повернутися додому, хоча б душею? Як не обірвати зв'язок? І Грабовський знаходить вихід, єдино можливий. Його зброєю і його шляхом додому стає слово, його поезія.
І тут на сцені з'являється ще одна ключова постать – Іван Франко. Уявіть тільки, Грабовський пише вірші десь у сибірській глушині, а Франко допомагає їх друкувати у Львові. Це ж просто неймовірно. Його голос пробився крізь тисячі кілометрів і тюремні грати. Він не міг боротися, але його поезія стала його боротьбою.
І ось результат цієї невтомної праці. Його збірки, які побачили світ, поки він був у засланні. «Пролісок», «З півночі», «З чужого поля». Самі назви, правда ж, говорять багато про що. Це найкращий доказ. Тіло можна закувати в кайдани, але творчий дух – ніколи.
А яким був його поетичний стиль? Тут усе дуже чітко. Він не визнавав мистецтва заради мистецтва. Поки одні поети писали про чудовну природу і райські сни, він писав про стогін мужика, про знедолених. Для нього поезія мала служити людям. Крапка.
І ось ця фраза, яка, по-моєму, пояснює всю його творчість: «Де є страждання, там нема краси». Просто й безкомпромісно. Це його відповідь усім, хто намагався закрити очі на реальність і писати про щось вигадане та прекрасне.
І от ми підходимо до фіналу. Життя Грабовського, на жаль, було коротким. Але чи означає це, що його історія закінчилася? Аж ніяк. Давайте подивимося, що він залишив після себе і чому його дух виявився сильнішим за смерть.
Його останні роки – це, звісно, дуже трагічна картина. Він у Тобольську, здоров'я вже фактично немає, тіло змучене хворобами і поневіряннями, здавалося, але дух – ні.
До останнього подиху він мріяв про Україну, про ту вільну Україну, яку йому так і не судилося побачити.
Давайте просто підсумуємо. Прожив усього 38 років, з них 20 у неволі. Останнє бажання просто ще раз побачити Україну. Місце спочинку – далекий сибірський Тобольськ. Сухі факти, за якими стоїть ціле життя, і величезна ціна, заплачена за власні ідеали.
І навіть місце його поховання, воно дуже символічне. Його поховали біля декабристів, тобто поруч з тими, хто ще в 19 столітті так само боровся проти імперії. Він ніби приєднався до довгої шеренги борців за свободу.
То що ж він залишив нам? Це не щось матеріальне, це ідея, це приклад, приклад абсолютно незламної волі. Його спадок – це не тільки його вірші, це сама його історія, яка надихає.
І от наостанок питання для роздумів. Що залишається після того, як життя людини скінчилося? Історія Грабовського, як на мене, дає дуже чітку відповідь. Залишаються ідеї, залишається приклад і залишається натхнення для тих, хто прийде потім. А це, мабуть, і є справжнє безсмертя.